Насоси тридцять два десять Дніпрозапчасті. Розкажу, ра- ну це те, що на Т сорок ідуть, да, скажімо так. Розкажу, в чому зараз китайці. Китайці демпінгують по ціні, але в китайці гарантію получить ні, а проблеми з тим, що тріскає корпус, є. Куди б це не дівались, і тоді, е, ну, як вам пояснити, Е, проблеми індійця, проблеми самого індійця. Тут же у нас ми даємо гарантію від себе, якщо ви брали в нас або брали у нашого дилера, або у покупця. Тобто тут всі номера, все є, щоб не обманювали, бо деякі там старі корпуса питаються всучить або ще щось. Ні, ми відповідаємо тільки за себе. Якщо ви десь взяли в когось щось, він сказав, що він взяв у нас, то хай він і звертається до нас напряму. У нас наші дилери, якщо є, ну тобто е, люди, які в нас беруть, якщо є претензії, вони напряму до нас. Вони не відправляють там клієнтів. Це вони созвонились, ми сказали, що як зробити, поміняли гарантію або ще щось. Тому, ну, хоча по цим насосам взагалі проблем немає в нас. Тому кому треба класні, якісні насоси, Дніпрозапчасть, даємо від себе гарантію, і за інших продавців ми не несемо відповідальності. Ну, така політика, як ви думаєте. Так що Дніпрозапчасть, звертайтесь.